Рада вас вітати в творчій майстерні. Сьогодні ми з вами, малята, будемо робити аплікацію "Годинник". Для цього мені потрібно круг будь-якого кольору, аркуш кольорового паперу теж будь-якого кольору, пензлик, клей, фломастер, ножиці, квадратні заготовочки та серветка. Приступаємо до роботи. Це буде у нас цей великий круг оранжевого кольору, буде циферблат. З заняття ви, дітки, пам'ятаєте, що на циферблаті у нас стоять цифри і стрілочки. Спочатку я буду виготовляти цифри. Цифри в мене будуть намальовані на маленьких кружечках. Пам'ятаєте, щоб вирізати круг, нам потрібно взяти квадратик і у квадратику зрізати куточки. Один куточок зрізали, другий куточок зрізали, третій куточок зрізали, четвертий куточок зрізали. І в мене з квадратика вийшов кружечок. Далі ми на кружечок напишемо число 1. Так. І так виріжемо багато кружечків і напишемо цифри по послідовності. У мене вже є готові цифри. Зараз я тепер їх розкладу, так як на годиннику на циферблаті. Так, розкладаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 та 12. Ви ж знаєте, що на циферблаті 12 чисел. Тепер я вам покажу, як можна зробити годинникову стрілку. Ви ж пам'ятаєте, що у годинника дві стрілки, одна довша, друга коротша. Щоб зробити стрілочки, нам потрібно від аркушу паперу відрізати смужечку.
Потім нашу смужечку беремо два кінчики разом і теж зрізаємо куточки. Один куточок зрізала і другий куточок зрізала. Потім стрілочку складаємо удвоє, і це буде дві стрілочки. У мене вже є готова. Пам'ятаєте, що одна стрілка у нас довга, а друга коротша. Довга стрілка відповідає за хвилини, а коротка стрілка відповідає за години. Тепер нам залишилося тільки приклеїти всі наші заготовочки. Намащую клей, притискаю серветочкою і забираю зайвий клей. Так, і так, таку роботу виконую з усіма кружечками. Так, приклеїла всі кружечки. Тепер приклею годинникову стрілку. Бачите, я її склала так, щоб одна стрілочка була довша, друга була коротша. Намащую. Однією ручкою тримаю, іншою намащую. Так. Обережненько прикладаю до центру і за допомогою серветочки притискаю. Який у мене гарний справжній годинник. Але, малятка, давайте все ж таки визначимо, котру годину вказує наш годинник. Погляньте, довга стрілка на 12, а коротка стрілка на 3. Мій годинник вказує, що на даний час третя година. Чекаю на фото ваших робіт.